Підйомна сила – український документальний фільм, який розповідає про роботу армійської авіації сухопутних військ ЗСУ «Крил піхоти». Зустрівся із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким один із авторів ідеї фільму Євген Ракіта, начальник групи комунікації 18-ї бригади армійської авіації. Він був у витоків задуму зйомки твору. Завдяки потужній команді «Аеротім» вдалося створити шедевр кінематографу про українську авіацію.
Ми сухопутні війська, нас дуже часто плутають з повітряними силами, тому те, що касаємо там літаків, це не наша тема, ми чисто вертольоти. І це також одна із цілей нашої інформаційної кампанії – це показати людям, що є такий вид Збройних сил армійська авіація. І вперше в цьому році буде святкування Дня армійської авіації.
Один із героїв фільму «Підйомна сила» – кременчужанин, військовий льотчик, повний кавалер ордену Богдана Хмельницького Максим Чайка. Пишаємося такими славетними земляками. У Кременчуці планують вести просвітницьку роботу для студентів, молоді, аби такі історії ставали прикладами для наслідування.
Льотний коледж дуже зацікавлений в таких історіях і співпраці. Ми можемо попрацювати по якомусь заходу. Ми б могли організувати в льотному коледжі перегляд фільму. Такі речі ми б хотіли теж зробити для і популяризації вашої частини, і взагалі коледжу.
Саме на базі 18-ї бригади армійської авіації проводилася основна частина зйомок фільму. Всі події та кадри стрічки є реальними.
Глядач, коли спостерігає цей фільм, то він не розуміє, що він був знятий під час бойових дій і під час бойових вильотів. Тобто це не було там показушні якісь там зйомки, це було все під час виконання бойових завдань.
Кременчук підтримує популяризацію армійської авіації та радо йде на зустріч у співпраці з військовими.
Вперше в Україні буде святкуватись День армійської авіації, і до цього дня ми хочемо, щоб у всіх містах України була якась, як скажімо так, інформаційний супровід цього свята. Надіюсь, що Кременчук також долучиться до святкування цього дня. Місто чудове, дуже позитивний мер, дуже відкритий для роботи, для співпраці. Також ми були у вашому музеї авіації і космонавтики, тут також дуже класний музей.
Велика подяка всім, хто брав участь у створенні документальної стрічки «Підйомна сила». Цей фільм – важлива частина українського кінематографу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.